Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Лине пісня про Ісуса, про діла Його святі, я до нього притулюся, щирим серцем у житті.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице І життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, іменем Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя полум'я вогня ніби тліє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де волі душі тіла зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе Днів.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте твори мені, Боже, духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім, премудрі, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія.
Всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочі, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від морів і лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував весь український народ, даруючи мир, злагоду і спокій, перемогу над ворогом, і охоронив тут присутніх з оправних причин відсутніх, подорожуючих, болячих заробітках всіх християн, парафіян святого храму цього, від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої борозні душевної і тілесної, дарував всім здоров'я з довголіттям, промовмо всі скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб зберегтися місту цьому і святому храму цьому, і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на море далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог, і сей тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. З умиленням всі голови і коліна преклонивши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти сказав, більшої любові ніхто не має, хто душу свою положить за друзів своїх. Тим сам дав приклад цієї жертвенної любові. Тож прийми жертву любові воїнів українського народу, гаряче червоні краплини крові тих, що стали слідом за тобою на хресній дорозі в боротьбі за правду Божу на нашій українській землі. Як багряно вимінює дорогоцінне каміння перед хрестом своїм, прийми кров наших героїв, що зрошують спраглу землю української Голгофи. Пом'яни, Господи, всіх тих, що мученицькою героїчною смертю впали, пом'яни тих, що в дарах важких загинули, всіх знаних та тих, що не пам'ятаємо, пом'яни милостивий. Прийми, Господи, кров захисників землі української, що точиться із зрадників ліковних, битих та смертельно ранених, немов із бездонного джерела, так із бездоганної любові до ближнього через порізи серця материнські. Відпусти їм, Господи, всі гріхи вільні та невільні. Посили їх там, де всі святі воїни народу українського перебувають, криваву жертву їхню прийми їм за покуту, бо боротьбою з неправдою з іменем Твоїм на устах виступали, і в бороні правди Божої та народу українського для вічної слави Твоєї голови свої зложили. Всемилостивий Господи, не допусти, щоби жертва їхня була марною. Благослови на спільну велику перемогу та краще майбуття української держави під покровом Пресвятої Богородиці і всіх святих.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, і Отця нашого Миколая, архієпископа, чудотворця, великомучениці Параскеви, блаженного священномученика Василія і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! З Божої ласки ми сьогодні продовжуємо розважати над словами молебня, які ми служимо до Христа Чоловіколюбця. І, коротко згадаючи, починаючи цей молебень славослов'я, потім відкривається для нас тайна Божої любові до нас, потім йде мова про те, що чим ми можемо віддати Господу Богу за ті ласки, за ті щедроти, які Він нам дарує. Так, і знову ж таки закінчується славослов'ям, і переходимо до прокімна. Отже, ми славословили, бачимо Божу любов, яка проявляється до нас, розуміємо, що нам треба віддати відповідь за те все, відповісти на ту любов, звичайно, своєю любов'ю. І сьогодні прокімен словами починається «Будьмо уважні, мир всім». Десь ми вже говорили про те на молебні до Пресвятої Богородиці, але коротко згадаю, що Бог нам приносить цей мир, мир між небом і землею, між нами і ним, цей мир. І знову ж таки, коли говориться «будьмо уважні, мир всім», про той мир, значить буде щось важливе для нас. Ніби начебто має бути відповідь на те, що ми розпочинали спочатку молебня, так? І тепер по порядку доходимо до премудрість «будьмо уважні, воскликніте Господові вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його». Отже, це є вірш із Псалма 65-го, так? Але відповідь на Божу любов, це значить воскликніте Господеві вся земля. Тут все сотворіння, яке є на землі, мало б славити і має славити Господа Бога. Тому що якби не Бог, то нас би не було, світ би не існував. І то би ви навіть не розуміли, чи є, чи нема, що там немає значення, в чому ми над тим навіть не можемо розважати, в принципі. Так? Але нам важко зараз уявити тоді, коли ми є, коли ми керуємося тим, що керуємося, і розумом, серцем, всім, так, волею, коли ми бачимо своїх ближніх, подібних до себе, знаємо про образ Божий і образ наш, який в нас є, так? Ми знаємо, що все Бог нам поручив в тому земному житті, і ми всім володіємо, і все для нас сотворене. Коли ми це все знаємо, і тепер собі уявити, нас би не було. Так? Звичайно, Можна сказати, що це катастрофа? Не можна сказати так, тому що ми б не знали, що таке катастрофа, ми не знали нічого, нас би просто не було. Але ми є. Мало того, що ми є, ми відчуваємо цю Божу любов до нас, яка дарується нам, яка постійно виходить і приходить до нас. Ми розуміємо велич цієї любові. Як ми говорили про вогонь, так? В тропарі. Ми розуміємо. І коли ми це все розуміємо, значить ми маємо що робити? З окликом, славою прославляти Господа і співати Йому, так? І віддати славу хвалі Його. Тому що саме через те, що Він нас полюбив, Він нас сотворив, Він нас привів, і Він нам ту радість дає в наше серце. І Він не обмежує цієї радості, а вона зростає. Коли зростає? Тоді, коли ми єднаємося знову ж таки своїм серцем більше з Ним. І коли ми з Ним більше перебуваємо, тоді наше серце більше радіє. Знаєте, зараз такий час, коли є війна, і не тільки війна, я б сказав, навіть і розвиток цивілізації, ці хвилі життя європейського, світового, і розвиток технологій, воно забирає в нас думку. Знаєте, ми відвикли думати. Бог дає нам дуже багато часу на думку, тому що час – це є Божий дар, і Бог нам його дає. Але коли нам Бог дає час на думку, щоб ми подумали, тоді що ми робимо, коли маємо вільний час? Витягуємо смартфон і дивимося у новини. І вже не додивляємося до кінця, чого би ще хотіли дивитися, вже поспішаємо знову до тої роботи, яку маємо робити. А де є час на думку? Де є час на те, що нам Бог дає, щоб ми задумалися і сказали: Господи, воістину Ти великий, Господи. Вийшовши на вулицю, ми маємо йти і дивуватися з тої краси Божої, яку дає нам Господь Бог, тішитися співом всіх птахів небесних. Ми маємо десь задивитися на красу кожного листочка, який попадається нам. Напевно, маємо задуматися над тим, чому Господь нам посилає тих людей, які йдуть на зустріч. Та й ми ще йдемо, можемо ходити. Десь ми маємо про це думати, але в більшості що люди роблять? Перед собою ставлять смартфон і так сліпо йдуть. То нікого не хочуть бачити і нічого не хочуть бачити. Чи така людина може, коли не думає, може прославити Господа Бога? Ні. Чому? Тому що вона не думає. Якби вона думала, то вона би прославила. А якщо вона не має часу на думку і не думає, то вона не може прославити. Вона стає продуктом цивілізації, будемо казати, того світного розвитку, вона стає продуктом, який просто використовують в своїх цілях. Хто?
Все те, що нами керує і від чого ми є залежні. І ми не маємо часу подумати. Навіть якщо вечір у нас є пару хвилин вільного часу, що ми робимо? Та дивимося в телевізор, смартфон. Ми не сядемо перед іконою і не задумаємося. Або просто так сісти і задуматися над своїм життям. Та нема часу. Я ще того не переглянула, я ще того не бачила, я ще там не була, я ще там не перезвонила. І нема часу. А якщо нема часу, нема думки, нема споглядання на цей світ, нема сприйняття цього світу реально, яким він є в дійсності, що відбувається? Ми стаємо як роботи. І ми не можемо хвалити Господа Бога. Так, правда, ми віримо, що треба хвалити, так, ми то знаємо, в церкві то вчуть, ми то читаємо, але ми це розуміємо. Чи ми розуміємо? Знати це є одне. Ми можемо знати багато чого. Ми можемо знати, що церква стоїть тут в Бузьку на тій горі, де ми зараз знаходимося. Можемо знати, але ми можемо там ніколи не бути. Є різниця, є. Той, хто знає і був, а той, хто знає і не був. Є різниця? Є. Знаєте, кілька днів тому назад до мене підійшла людина, яка тут вже десь з 30 років не була. Та і прийшла і каже, так, тут щось вже, бачу, дуже вас змінилося, що так зроблено. А я кажу, коли ви були останній раз? Ну, десь 30 років, ну він не місцевий. Так, проїздом. От. І каже, як багато всього змінилося. Так, кажу, багато змінилося. Тобто він теж знає, що і церква знає, він теж прийшов, знає. Але за той час, поки він прийшов зараз, він просто до невпізнання побачив церкву, яка є і зовні, та й всередині вона змінилася. І каже, якось тут легко, каже, вас, якось так тут легко дивиться, і легко служиться, і молиться. Чомусь так. Ну так, то його думка. Отже, дорогі, ми маємо думати над тим, ми маємо розважати над тим, ми маємо вечір сісти, знайти час, бодай 5 чи 10 хвилин, відкинути все, сісти перед іконою, просто дивитися в іконі в очі, або просто сісти і дивитися в небо, або просто сісти і дивитися в сад, куди вам приємніше дивитися, так? І просто думати, ось я живу, правда? Я живу, я є, я себе можу торкнути, так? Я не є якийсь там дух, я є людина з тілом, душею, з духом. Так, я для чогось тут є. Для чого я тут є? Що я тут маю робити? Для чого? Ми сприймаємо від Бога все, значить і маємо що? Прославити Бога і хвалити Його. Це є наше завдання, тому що коли так будемо робити, буде взаємний зв'язок. Коли буде взаємний зв'язок, буде ріст у духовному житті. А ріст у духовному житті наближає нас до Бога, до того Бога, з яким нам прийдеться жити вічно. Ми то хочемо чи не хочемо, але нам так прийдеться, тому що Бог нас сотворив для себе, і Він нас забирає до себе.
І ми не маємо десь там відволікатися і не робити собі різних проблем, тому що чим більше робимо проблем, тим більше нам прийдеться відповідати за кожну хвилину, за кожну годину, за той час, який дарує нам Господь Бог. Адже Його дар, і ми не маємо цей дар просто попирати ногами. Ми маємо його використовувати для чого? Принести славу хвалі Його. Амінь. Слава Ісусу Христу!